18 травня – це наш глибинний біль. Це перед очима похилі жінки та діти. Це нестерпне страждання їх. Це крики, стони, це товарні вагони, смерть. Цей біль, він передається з покоління в покоління, по крові нам. Це неможливо передати словами. Наш ворог насправді є саме зло. Зло, яке 80 років тому намагалося знищити кримсько-татарський народ. Ворог, який і досі панує у московському Кремлі. Ворог, який зараз намагається знищити Україну. Сьогодні кримські татари, як і всі, хто проживають в Україні, мають згуртуватися заради перемоги над цим злом. Це єдиний шанс зламати хребта цьому злу. Моє побажання, щоб кожен, хто зараз залишився в Україні, долучився до цього, тому що саме Господь бажає, щоб ми з'єдналися, об'єдналися заради перемоги. Тому що це війна не проти Росії, це війна проти зла. І без допомоги Господа, без допомоги Аллаха ми не зможемо його подолати. Allah'ım, Vetanımızda Seniñ adıñ añılğan ezanlar iç bir zaman susmasın. Halqımıznıñ öz yurtunda onıñ saibi olıp yaşamalarına, icrette qalğanlarımıznıñ Vetanğa tezden qavuşmalarına yardımcı ol. Vetan içün, İslâm dini içün can fida etken şeitlerimizni rahmet eyle. Vetanımızda cemi musulmanlar duşman ücüminden, kâfirler elinden oyuncaq oluvdan qurtar. Amin.